Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини.
Я рада вітати всіх з Днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року, старт для боротьби за знання, за відмінні результати і за подолання нових висот. Дорогі наші першокласники, ласкаво просимо до шкільної країни. Нехай уроки будуть не нудними, книжки будуть цікавими, а навчання буде не онлайн, а в стінах нашої рідної школи. Дорогі наші одинадцятикласники, пам'ятайте, що ваша подальша доля у ваших руках. Дерзайте, і у вас все вийде. Я щиро бажаю батькам великої любові і великого терпіння на шкільному шляху, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з учителями. Вірю, що спільними зусиллями цей навчальний рік ми зробимо яскравим, творчим, насиченим на гарні, добрі справи. Нехай для кожного цей навчальний рік 2022-2023 стане щасливим, принесе здоров'я та мир на нашу землю. І пам'ятаймо слова царя Соломона: «Все минає і це мине, і буде перемога. Слава Україні!»
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет.
Коли повернемося до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Старатися сумнівно вчитись, не здаватись.
Ти почекай нас трішечки, рідний клас. Зовсім скоро вже почуєш нас.
В перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Привіт Любомльському ліцею №2. Від імені усього учнівського самоврядування та від себе особисто вітаю усіх з початком нового навчального року. Останнє ми з вами бачились 23 лютого, коли планували зустрічати весну запальними музичними перервами, танцювальними батлами та планували чергове засідання шкільного парламенту.
На жаль, наші плани перервала жорстока кровопролитна війна.
Я знаю, як важко було усім нам, але я щиро дякую всім учням нашої школи, які щодня плели маскувальні сітки, носили воду та їжу до потягів із біженцями. Дякую всім нашим малюкам за малюнки, які гріли душу нашим захисникам у холодних окопах. Дякую кожному вчителю нашого ліцею за ту неймовірну допомогу для нашого фронту, за усі сітки, обереги, тушонки, амуніцію та молитви.
Хочу подякувати Любомльській школі за те, що вона нам активно допомагала. Діти, навчайтесь, через те, що без навчання у вас абсолютно нічого не вдасться. І обов'язково будьте старанними і слухайте викладачів.
Всім мирного неба, спокою та хороших новин. Слава Україні!
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час.
Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати.
Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і стіни школи довго сумували.
Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається.
Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зі зброєю сьогодні.
За те, що в нас сьогодні тихо й мирно, нехай вас береже від куль рука Господня.
Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Моє ім'я батьківщина.
Війна не вкраде у дітей перший дзвоник. Ніколи.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна.